Владислав розказує, вибухи почув о дев'ятій п'ятнадцять. Один з снарядів влучив у стіну його багатоквартирного будинку, другий – у дах сусіднього. Поранених немає, каже чоловік, бо він єдиний, хто зараз тут мешкає.
Шарахнуло так, что ну его нафиг. Просто взрыв услышал и убежал в другую комнату.
Біля будинків розкидане скло та каміння, пошкоджені і будівлі поруч.
Ворота, ворота у сосед... потом сверху у соседей э, окна пооткрывало, э, деревяшки поубивало. И следующих соседей окна выбило, со двора выбило. У одной соседки там э, окно выбило, то, что было заделано.
Під обстрілами була і сусідня вулиця. Поранена двадцятип'ятирічна жінка. У неї діагностували мінно-вибухову травму, контузію. Лікуватиметься вона амбулаторно, повідомив у телеграмі начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко. У середмісті пошкоджені адміністративна будівля, музей, обірвані електродроти.
В Херсоні пошкоджено шість багатоповерхівок, автотранспортне підприємство, музей, заклад харчування. На щастя, без постраждалих. Також пошкоджено п'ять приватних будинків по області.
Атакувала російська армія і Бериславський район. Під обстрілами були п'ять територіальних громад – Бериславська, Новоолександрівська, Милівська, Новорайська та Тягинська, розказує начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Минулої доби ворог, використовуючи реактивні системи залпового вогню та артилерію, наносив удари по населеним пунктам Вірівка, Берислав, Новий Берислав, Михайлівка, Дудчани та Червоний Маяк. Населеному пункту Дудчани пошкоджень зазнало приміщення магазину та житлові будинки. Сьогодні зранку до медичного закладу звернувся місцевий мешканець міста Берислава, це вісімдесятичотирирічний чоловік, який отримав поранення ніг та спини. Зараз медики надають йому всю необхідну медичну допомогу.
Внаслідок обстрілів пошкоджені приватний будинок та магазин у Понятівці Дар'ївської територіальної громади. Це село армія Російської Федерації атакувала артилерією. Також влучили у приватний будинок у передмісті Херсона, селище Антонівка. Ольга Ляшенко, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини Херсон.